Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні ми з командою завітали в супермаркет мережі "Аврора". І хочемо вам показати, які тут товари, продукти продаються до різдвяних та новорічних свят. Ось, подивіться, відразу така зона з новорічними подарунками, з новорічними товарами. До речі, що я хочу сказати про мережу магазинів "Аврора". Тут щодня є знижки на будь-які товари, і ці знижки міняються на кожен товар. Але загалом тут акції, ціни, знижки такі ж самі, як і в інших супермаркетах, нічим не відрізняються. Я не знаю, в чому фішка цієї крамниці, я не знаю, в чому фішка цієї фірми. Тут є як і дуже-дуже дешеві товари, так і такі середньої ціни. Ось новорічні подарунки за 49 гривень, за 249 гривень, за 449 гривень. Ось акція на набір цукерок за 49 гривень фірми Конті. Ну, не знаю, які там цукерки в цьому наборі за таку ціну, адже ціна зовсім низька і тут 197 грамів в наборі. Я сумніваюся, що якість цих цукерок висока. А ось у нас за 84 гривні таке дитяче, начебто шампанське, екзотик називається. От, акція теж на нього. Ось тут відразу йдуть снікерси по 22 гривні, і по 42 гривні, і відразу акція у нас на кутю за 34 гривні, і Діди Морози фірми Рошен. І нижче воно, і ще отут кутя Щедра Добрик за 34 гривні, і акція на кутю за 29 гривень. Нижче у нас відразу йдуть новорічні кульки за 99 гривень і за 88 набори це коштують. Ну, я не сказала б, що вони прям такі красиві, не дуже вони красиві, як на мене, це моя особиста думка. А ось у нас така зона, тут все поспіль. Починаємо з шоколадок Millennium. Далі у нас нижче шапки і чоловічі, і жіночі плетені, в'язані. Ось Millennium за 49 гривень шоколадка. І відразу позначено, що товари відносяться до національного кешбеку. Тобто ви купуєте, у вас якийсь відсоток йде на карту національний кешбек. Акція у нас на чайник за 299 гривень. Далі ось знову шапки за 149 гривень, показую поряд за 77 гривень. І термоси за 279 гривень. І тут же у нас термочашка за 199 гривень.
І відразу форми для випікання за 99 гривень, за 88 гривень. І ще за 99 гривень силіконові форми. Яка якість їх, я теж не знаю, я не купувала. Якщо ви купили, скажіть, напишіть в коментарях. Ось у нас ідуть скляні чашки, філіжанки за 59 гривень і за 60 чимось. І тут порцелянові за 88. Ну так, вигляд на 50 на 50. Я б не сказала, що вони дуже красиві. Далі у нас навушники теплі і колготи жіночі. Купа колгот. За 279 гривень, 230 ден. І за 99 гривень колготи. Ось така от зона, всі товари відразу поспіль, починаючи від солодощів, закінчуючи колготками. Я не знаю, мені таке розташування товарів не подобається. Я люблю, коли кожен товар покладено окремо за призначенням, за видами. А ось у нас поличка з чаєм карпатським, не тільки, з різними видами чаю, зелений, карпатський. Ось ціни бачите, ось карпатський ще в пакетиках за 29. До речі, ромашка меліса, це все коштує, я бачила в АТБ, набагато дешевше, там чи 15, чи 16 гривень, щоб не збрехати. Ось у нас Мономах за 49, ягідний чай, лісові ягоди 39 гривень. І позначка на товар потрібне взимку. Далі у нас знову йдуть лісові ягоди, різні види чаю, фруктові. І переходимо до кави. Кава тут як розчинна Нескафе, от Якобс, по акції і без акції, і Ле Кафе Голд за 199 гривень, і капучино, розмаїті види, і мокате капучино, і знову Якобс. Тобто тут кава йде і розчинна, і от какао дитячий Несквік, бачите ціни. І вище, зараз покажу, тут є зернова кава, капучино, і ще тут розчинна кава Ле Кафе. Далі Якобс знову, і от вгорі, от тут вгорі 199 гривень, 119 і 74 Форт, Еспресо Інтенс і ще Форт за 139 гривень. Це все у нас зернова кава. І от відразу сюди поставили вершки до кави. До речі, це неправильно. Я вважаю, що вершки завжди повинні стояти в молочних продуктах, в молочці, в холодильнику. Навіщо вони сюди їх поставили, невідомо. Ну, напевно, тому що це вершки йдуть до кави. Але це неправильно. І тут у нас іде зона з снеками. Різні Види насіння, далі грінки, палички, фрі гриби, далі у нас чипси. От. Ну, таке розташування цікаве. Таке розташування цікаве у мережі супермаркетів "Аврора". І от повертаю я в цю зону знову тут солодощі. Солодощі я вам показувала на початку супермаркету, там, де були шапки, чайники, колготи, посуд і подарунки новорічні. І тут у нас знову йдуть солодощі. І батончики, і різні цукерки. От тут розмаїття широке шоколадок, плиток шоколадних, і корона, і світоч, і польські Альпінела за 39 гривень, і знову Міленіум ми бачимо, і Несквік, і знову Міленіум. Ну, от, асортимент на солодощі, і Мілка за 69 гривень, і навіть макова начинка для пиріжків і розмаїтої випічки. І шоколадна паста бюджетна за 64 гривні в пластиковій упаковці, і за 109 у скляній упаковці, і за 119 у нас горіхова шоколадна Міленіум, і відразу йде згущене молоко. І знов шоколадки показую. І Баунті, і Снікерс, і тут внизу у нас локшина швидкого приготування. Ось в цій зоні намішали всі товари, всі продукти знову. Я не люблю таке розташування, знову повторююсь, все має бути окремо. А це я вже зайшла у відділ кулінарних аксесуарів, аксесуарів для випічки, для запікання. Тут різні вінчики, шприци, штрикавки кондитерські, і силіконові, і залізні, і лопатки, і пензлики знов-таки силіконові, і формочки для пирогів, і печива. Ціни на будь-який гаманець, які вам тільки забажаються, оці пензлики, такі і купуйте. Далі внизу у нас формочки для кексів, для мафінів залізні. Тут у нас силіконові набори формочок. Ось, що у нас ще? Паперові формочки. Далі форми для запікання скляні за 199 гривень.
За 199 гривень у нас іще фарфорові, порцелянові. І тут у нас різні ополонники, ложки, ножиці, молотки, скалки, дерев'яні, до речі, і лопатки. І навіть за 27 гривень ситочка щипці для заварювання чаю. Тут різні у нас плівки для покриття столу або наклеїти на стіну, якщо хтось таким користується. Бокси пластикові. Ось тут знову ополонники, шумівки, далі лопатки. Ось вони такі пластикові, напевно, це для спеціального обладнання, для певних видів не мікрохвильовок, а як їх називають, різних видів випікання, так, обладнання для випікання. Мультиварок, ось, згадала слово, перепрошую. Забула, як називається це обладнання, мультиварок. Так, а тут у нас каструлі, далі чайники, от каструля за 129 гривень. Вказано, що це нержавіюча сталь. Ну, 349 гривень ківш з нержавіючої сталі або каструля за 349 гривень. Я не знаю, яка це якість. Якщо хтось купував фірми Густо, ось ціну знижено вказано за 299 гривень, то напишіть в коментарях, яка якість цих каструль з нержавіючої начебто сталі. Ось, бо знаю, що в інших магазинах у відділах посуду посуд такий коштує набагато дорожче. Тож я не можу сказати, яка якість цих каструль. А ось у нас чайник за 349 гривень. І, до речі, носик у нас пластиковий, я бачу вгорі. Я не люблю, коли на чайнику носик пластиковий. Це не дуже зручно. У нас тут пательні фірми різні. Пательня за 299 гривень, 349 гривень для випікання млинців. Я цим не користуюся, я не смажу взагалі їжу, випікаю просто, або варю, або на пару. Ну, це просто показую вам, який тут асортимент пропонується пателень.
Далі йдемо. Ось, бачите, які вони. Ось такі пательні, ось такі ківшики, каструлі, от, чайники. І побачимо, що у нас пропонує магазин "Аврора" далі. А ось, до речі, я говорила тільки про чайник. Тут от такий більш стильний, симпатичніший чайник, і він вже дорожчий. За 649 гривень. Ну, це вже, напевно, краще. Написано на 3 літри зі свистком. Фірма та ж Густо, як і там, але виглядає краще. Але, до речі, носик на свистку теж не металевий, а пластиковий. Це, до речі, не дуже зручно, коли закипає вода в чайнику, і це покриття пластикове на носику може підгорати, і потім неприємний запах буває від пластику. Тут я у відділі філіжанок і чашок для кави, для різних видів напоїв, для холодного і гарячого по 49 гривень, різнокольорові чашки. Є і скляні. Звісно, якщо це скляні, це добре, а якщо це пластик, то я не можу сказати, чи це якісний пластик, чи ні. Ось такі білі з золотавим оформленням. Внизу мені сподобалися по акції такі кухлі з Санта-Клаусами. І от такі маленькі кухлі по акції за 159 гривень зі сніговиками. Тож можна придбати на подарунок рідним або знайомим. І ось тут подарунок за 229 гривень. Іде чашка з гномиком. Ну, теж симпатичний такий чисто символічний подарунок. Недорогий, бюджетний, звичайно, але маємо те, що маємо. Ось тут у нас навіть є відділ з сумками, різними торбинками, парфумерія, всі товари для дому. Ось я підходжу до відділу з адвент-календарями. За 599 гривень у нас є адвент-календар. Набір дитячий, перепрошую, Merry Christmas за 399 адвент-календар, за 499 адвент-календар.
От, новорічний це творчий набір. За 499 творчий набір іграшки, м'які вказано. Не знаю, не бачила, не відкривала. Розкажіть, хто купив, хто придбав, хто подарував вже на Різдво своїм дітям. Розкажіть, про що це, що там всередині, напишіть. Ось я у відділі, до речі, ще іграшок та ляльок, ляльок Барбі. Тут такий широкий асортимент цих ляльок. Вони, до речі, бюджетні. Найдорожче от за 699 я бачу така величезна лялька, але це не Барбі, якась інша. Так, Sandol за 599, за 499 ще така лялька. І ось щось схоже на Барбі, чи як вони тепер називаються. 399 гривень за 249 і ще за 249. От, як на мене, бюджетна дуже лялька, враховуючи ціни, які є на ринку дитячих іграшок, дитячих товарів, є і такі ляльки, які сягають кілька тисяч гривень і більше. Ось у нас йде набір «Вдягни ляльку» за 219 гривень. Ось у нас є гра магнітна дитяча. І отакі маленькі ляльки за 74, зовсім-зовсім бюджетні. Я теж не знаю, якої якості, з якого матеріалу вони зроблені, але можу сказати, що всі товари в Аврорі, перепрошую, китайські переважно. Ось такі будиночки за 349 гривень My Sweet Home з меблями. Ну, для дітей купити щось таке бюджетне можна, якщо ви, звичайно, не турбуєтесь про якість товару. Ну, може, і це якісний товар, я не знаю. Це я в відділі свічок, аромадифузорів і олійки. До речі, симпатично все виглядає. Бачите, які тут ціни. Подобаються мені оці олійки, аромадифузори з паличками. От, ціни ви бачите. Ну, далі я замовкну, вже завершується наш огляд в магазині «Аврора». Ціни ви бачите самі. До речі, мені подобаються ці свічки. Всім дякую за увагу, гарного дня, на все добре!